Олег Гранківський, позивний Гран, агроном із Київщини, який не мав жодного стосунку до війська, але коли отримав повістку, навіть думки не виникло тікати. Він зайшов у Торецьк на 5 днів, а лишився на 77. Вони кричали «Здавайтеся», а ми їх взяли і знищили. Так Олег згадує один із боїв. Ближній стрілецький контакт на 5-10 метрів. Ворог заходить малими групами. Їх шестеро, наших троє. Вони кинули гранату в підвал, але нас врятувало те, що там був коридор. Ми вийшли, узяли ухід під контроль, і наші дрони почали по них працювати. Їхню групу було знищено. 77 днів у міських боях, щоденні штурми. Відчуття просте. День прожив і добре. Спочатку страх був, а в першому бою з 3 метрів не міг влучити у ворога. Але коли починається бій, страх минає, потім навчився влучати. Олег – піхотинець 100-ї окремої механізованої бригади «Сталевої сотки». Ворожі дрони висять у небі цілодобово, як і наші. Від обстрілів можна сховатися, від дронів важче. Але й вони нам допомагали. Передавали боєкомплект, воду, харчі й навіть ліки. Перекис, бинти, знеболювальне. Якщо щось було потрібно, передавали по рації. Рани лікували самі. Бувало, що уламки у ранах починали гнити. Я хоч і не хірург, але діставав їх ножем. Що ж робити? Треба, значить, навчишся швидко. Найважчі моменти, коли побратим помирає в тебе на руках, а ти нічим не можеш допомогти. Коли їх нарешті змінили, перше, що зробив Олег, подзвонив рідним і переглянув усі футбольні огляди за 77 днів. Любить «Динамо», не пропускає матчі, потім відпустка. Хлопці в підрозділі навіть ставки робили, повернеться чи ні. Повернувся і знову пішов у бій. Противник зайняв нашу позицію. Загинули хлопці. Треба було вибити їх звідти. Був зустрічний бій, і ми перемогли. Так, побратимів не повернеш, але помстилися. У тому бою Олег отримав поранення, дрібні уламки в лице і кульове в руку. А ще шолом врятував. Пробило його, але я лишився живий. Дістав звідти оболонку від кулі, залишив собі на пам'ять. До мобілізації він працював у сільському господарстві, виховував двох дітей. «Я не хочу, щоб мої діти говорили російською», каже він. «Якщо не зупинити їх тут, вони не обмежаться Донбасом, окупанти. Війна – це ненормально, вбивати – ненормально. Я хочу повернутися до цивільного життя, але ж 23 лютого 25-го президент України нагородив молодшого сержанта Олега Гранківського орденом за мужність третього ступеня. Пишіть в коментарях слова подяки нашому герою та пишіть своє відношення до цих слів.